Прив'язали, от два шнурка туди зацепили. Воно точно нікуди не злетить. Там ті рамки перекручувати, поки перекручу, поки перекрутиш.
Блядь, той вже дзвонить Сергій знов. Чуєш?
Що, він знов дзвонить?
Та, ну, блядь, зараз ще.
Ну то йди туди до нього.
Hallo, fünf Minuten.
Скажи, що this here Мітенвальде.
Okay.
Parkplatz Auto coming.
Fünf Minuten, Chef.
You park Platz?
Yeah, Mittenwalde, parking, coming you Platz. This here.
Okay, come, come, come with uh, your car. Come with your car. Come, no problem. By me a parking.
Окей, окей, окей.
Окей, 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 окей. Fünf Minuten.
Um, this here. Короче, вже ми тут, бо на цю приїхали, забрали і ще одні на другу, на другу машину теж вже готові транзити. Треба тут вже вцепити. Ну, задні вчепили, а тут тої нижньої планочки десь немає, то ну, шнурками зараз прив'яжемо, а там на заправку заїде, візьме е, ці, як там вони, стяжки. Вон, бо тут нормально, ця рамочка є. От, а від передньої згубилися. Зараз заїде, візьме нормальні стяжки, прив'яже, бо вроді би як нема рамок, може зараз щось дасть, що не дав. От. І до, до Октавії теж вже транзити готові, треба йти забрати, вцепити, і все двома машинами. Зараз будуть виїжджати у Варшаву, машини їдуть. Трохи дощ пішов, да?